Друзі, а давайте приготуємо таку святкову закуску. Слухайте, такі прості доступні продукти, які є точно у всіх в холодильнику, і настільки смачно. М-м. Ну, звісно, заздалегідь я відварила два таких середніх бурячка, почистила та буду натирати на ось таку дрібну терку. А ще, якщо ви знаєте, поділіться в коментарях, як зробити так, щоб буряк не красив руки. І тут також я заздалегідь відділила три білка, три жовтка. Отже, дивіться, спочатку розбиваємо жовтки трішки від вінчиком, та до жовтків одразу додаємо бурячок. Далі солимо десь пів чайної ложки приблизно, перемішуємо. Та додаємо десь таку велику столову ложку рослинної олії. Далі борошно, приблизно десь дві-три столові ложки. Зараз подивимося на консистенцію. Ще одна і ще. Перемішуємо. А за білки ми не забули. Йдемо забивати до таких стійких піків. Подивіться, як взбиті білки, як я перевіряю. Ось так. Отже, спочатку відправляємо десь треть білку та можемо перемішувати так дуже активно. Даємо весь білок. І тепер цю частину білку ми перемішуємо дуже обережно. Ось таке красиве тісто вийшло. Дивіться на консистенцію. Деко, пергамент. Виливаємо тісто та розподіляємо. Готово. Відправляємо в духовку приблизно сто сімдесят градусів, не ставте високу температуру. Печеться дуже швидко, буквально сім-десять хвилин. Ми приготуємо з вами начинку. Дивіться, тут в мене двісті грамів крем-сиру. І тепер беремо такий пучок кропчику та дрібненько нарізаємо. Далі беремо солоні огірочки. В мене ті, що ми з вами закривали для бургерів, вони такі кисло-солодкі. Та дрібненько нарізаємо. Тепер огірочок відправляємо до крем-сиру. Перемішуємо. Дивіться, бісквіт у нас вже готовий. Обов'язково не притримайте його в духовці. Бісквіт повинен дуже легко відходити від бумаги. Відділяємо, бо нам треба його перевернути. Беру нашу начинку крем-сир з огірочком та розподіляю. І тільки зараз все присипаємо нарізаним кропчиком. В мене оселедець слабосолоний в олії. Всього знадобиться чотири філе, тобто дві рибки. Маємо ось так з краю. І далі, звісно, скручуємо рулет, допомагаючи собі пергаментом. Притримуємо рибку, намагаємось робити щільний рулет. Тепер закручуємо назад в пергамент та ставимо в холодильник на пару годин настоятися. Ой, дивіться, який розріз! Та ось так гарненько викладаємо.